Хорошая.
Хороша, смотри.
Паноптик.
Саня нарешті розловився.
Паноптик. О!
Так. Руками чи підсак?
Давай в підсак.
Да не, надо руками.
Возьми перчатки. Так вона клюнула з метра глибини.
Клюнула.
Ну що, як враження?
Panoptix! Я казав, що в мене херова миша. Оце от.
Це миша.
Це миша.
А ну, покажи.
Ну это кастомно, это я сделал сам. Точнее не сделал, отжал.
Це іменна?
Справа в тому, дивись, що моя миша не давала оцих бриз, що я казав, під водою. А ця прямо йде з таким шлейфом, і вона одразу
Може бути.
вклюпала.
Та да, ковтнула.
Так, а є рукавичка? От така. От така, друзі, от така вона раз така. Щупа Лена. Є. Є, друзі, ще одна. Ще одна щука. Ох! <laughs> Свічка яка. Ох! <laughs> Що творять канадці? Ах! Ну це така. <laughs> Це вже ого-го-го. Ну це найкрупніша сьогодні. Ох! <laughs> От тут щука любить свічки ці робить. Так, давай зараз якось.
Велика щука, дощ, райду.
Опа. От така. От така, друзі, от така вона раз така. Щупа Лена. Ну це
Яка Лена, це ж іноземні щуки.
Інга. Хелен, щука Хелен. Хелен. Так, міряємо, міряємо, де наша матузка. Ірунчика, де ми з тобою діли мотузок міряльний, щоб її швидко відпустити. Не пам'ятаєш? Так, ось ще одна чудова гарна щука. Давайте її швиденько приблизно міряємо для розуміння. І Іра зразу зробить фотку. Так, ну 60, 67. Хлопчики, дівчатка, от гарнюня, щупа Хелен. Ірландський Хелен. Відпускаємо. Давай, давай, мала, дякую тобі. Клас, ну це просто неймовірні відчуття, коли ти розібрався. Спочатку отаке, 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 отака, а так от було.
Таке.
А коли розібрався і все працює. Все, продовжуємо далі ловити. Так, ну от тільки починається трава, ми заходимо на полив і почалась трава. Все, от в такому місці ми будемо зараз зупинятись. Класна глибина, 1,70 м, 1,80 м і майже цілий метр трави. І якраз от щука вся клює над цією травою. Тому нам в нагоді зараз якраз стануть воблери, в нагоді стануть воблери і коливалочки. В началі. Риба? Ні-ні-ні, сидить, іде в бок. Давай, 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 круті швидше. Все в тебе там є. Вона на тебе просто йде. Палку вниз. Палку вниз. Отак, підтягуй. Все, не спіши, не спіши, не спіши, не спіши. Підтягуй. Вудкою просто підіймай. Підіймай просто вудкою, підводь, да. Тепер катушечкою трошечки.
Та не сідати не потрібно, встань. Дивись, давай. Давай, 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 туди, туди, туди її веди, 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 веди. Отак палку повертай удочкою. От, о, все, підводь. Підводь, підводь, <laughs> підводь, підводь. Підтягуй, підіймай. Підіймай, отак от. Катушкою вибери. Тепер вибери катушку. О, підводь, підводь. О, молодець, молодець, молодець.
Боже, от в мене немає якоїсь радості, в мене якийсь стрес.
Тримай, тримай, все, все, все. Не підкручуй більше. Більше не підкручуй. Та де вона маленька, зараз поміряємо. Вудка, вудка, вудка підводь сюди. Підводь. Зараз стрибне. Опа. Підводь, підводь, підводь. Не катушкою, тільки вудкою. Вона вже і так на коротке. Підводь, просто вудкою підводь. Отак, о, все. Каже, маленька. Гарна щука. Тихо, тихо, тихо. Опа. О. О. Ірунчик, це твоя друга. Так, зверніть увагу, що на одинарний гачок вона сідає. В досвідчених руках на одинарний гачок. <laughs> Давай поміряємо, бо ти сумніваєшся, що вона залікова. Так, це Ірина в нас вже щука на коливалочку. І швидесенько. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо.
Я навіть не ображаюсь на неї, що вона захотіла зіпсувати мої нові малінові кросовки.
<laughs>
Їй можна.
Так. 60. Так, тихо. Тихо, тихо.
Ну, 60 є, да?
Там більше.
Ну, то все, не можна.
Подожди, не, їй надо сфоткать розмір. Там в тебе є кнопочка фотографії. Ви, да. 63. Давай, давай, давай. Опа.
Друга.
Є.
Ще одна. Ще одна, хлопці. Ще одна. Опа, іди сюди. А, зійшла. Ну, все одно відпускали б, але тільки що <laughs> була теж залікова рибка. Нічого страшного. Це вже шоста. Шоста щука у нас. Шоста щука. Так, по повідцю хана. Ну, от, бачиш, от тільки ми стали з тобою там в певний горизонт, да, на певну відстань. І одразу у нас покльовки пішли. Вірніше, не то, що покльовки, а риби пішли. Ой-ой. Риба, хлопці, риба. Риба. Риба, риба, риба. Головне не спалитись. Головне не спалитись. Опа. Ну, така невеличка рибка.
Залік?
Ну, зараз поміряємо. Я хочу, щоб вона зробила свій стрибок. Бо вона так дуже хоче. Я не хочу, щоб вона зробила отак. От бачиш, не хочу, щоб вона зробила мені це в руки. Опа. Єсть.
Тримай мене ніжно своїми руками.
Так. Міряємо. Міряємо. Ну, 50, 56. 56. 56. Ось така рибка. Ось. Бачите, спортсменам іншим не показуємо. І швидко, поки вони не дивляться, отак. Збираємось ми з цієї локації. Вдалося нам вмовити, а це називається вмовити <laughs> одну щучку 56-57 сантиметрів, плюс-мінус там линійку ви бачили, мені не дуже зручно там її міряти було, тому що кругом були нас спортсмени. На коливалочки ось такі нічого, на чинук, до речі, сьогодні ми ловили на 14-грамовий чинук, і що цікаво, він якось краще траву проходив, десятка трошечки чіпляла. От, перебрав я купу воблерів, в мене спрацював тільки 130-й орбіт, і все. Все, жодного клювання більше. То, що я бачу, заходять в цю локацію інші спортсмени, вони теж нічого не витягували. Тому рішення було прийнято їхати далі щось що шукати, правильно. Давайте запускаємо наш двигун і зміщаємось.
Риба. Риба і, хлопці, непогана риба. О, це гарна риба. Ірусь, це гарна. Дивись, не супер прям величезна, але це ж вже бубельгум. Це ж вже бубельгум. Отак по площам ходили, фіг знає скільки. Зараз будемо його доставати. І знов рудра. І знов рудра. Рудра окаянна. Так, давай, давай, давай. Тут, бачите, вона тут така сильна, вона тут таке творить, що просто хана.
Підсачика, Сашика, підсак.
Та є он підсачик, але я не хочу, бо ми так зараз там заплутаємо. Ми там зараз так заплутаємо воблер. Що краще я її голіруч. Краще я її голіруч. Так от. О! О! Це перемога. Це перемога, не супер трофей, але риба. Але риба, гарна риба, тут десь 60 сантиметрів точно. Нарешті ми її знайшли. Нарешті ми її знайшли. Давайте зараз її сфоткаємо разом зі мною і випустимо. Все, рибка є. Слава Богу! Ми її знайшли. Довго шукали, не дуже велика, така десь півторушка. Ну, товстенька, півтора точно є. Давайте її тоді відпустимо. Пішла. Хлопці, а зараз хочу вам розповісти про дуже-дуже зручну сумочку, яку я собі нещодавно придбав. Це сумка від Акрополіс.
Єдина <laughs> претензія до цієї сумки, це все ж таки хотілося б різні кольори. Це такий більш карповий колір, але я його дуже полюбляю. Я маю на увазі, що може хтось хоче там чорну чи якусь там зі вставками, якимись там помаранчевими і так далі. Є тільки в одному кольорі, хоча він мені дуже подобається. Коротше, вона состоїть з двох сумок. Вони з'єднані отак от, між собою дуже міцно. Тут липучки, плюс за рахунок ось цих лямок другої сумки, вона проходить через першу сумочку. Думаю, все видно. І ви отримуєте ось таку сумочку через плече. В неї є дуже зручна ручка для переноски, прорезинене дно для того, щоб ви могли ставити цю сумочку на мокрі поверхні. І як ви вже зрозуміли, щодо водонепроникності, я вже її затестував тут в Північній Ірландії, тому що тут постійно дощ. І вона зверху начебто там типу намокає, але всередині все сухо. Тут є ось така, ну, типу кільце там для чогось, зверху утяжка для ваших речей. Ну і давайте пробіжимось швидко. А, збоку ще отакі сіточки, бачите. Пробіжимося, що тут всередині. Відділення номер раз. Ось таке тонке, сюди може поміститися, наприклад, зараз в мене тут лежить шапочка, повідці, але сюди може стати неглибока коробка чи всілякі ваші снасті і аксесуари. Тут наступний карманчик, це взагалі саме цікаве, як на мене. Відкриваємо, дивіться. Тут повністю ось такий органайзер, який можна підлаштувати під себе. Я тут переношу все для зйомки. В мене тут лежить там кантер, зарядні пристрої всілякі, перчатки, діпер, кофр Акрополіс, він ось так добре сюди стає. Повно коробок всіляких, силікон і так далі. Тобто тут ви можете організувати як завгодно, можете взагалі ці перегородки відчепити і скласти сюди, як вам подобаються свої коробки. А я ще її використовую для перевозки своєї техніки. От зараз в подорожі сюди я гружу повністю всі свої камери, всю свою техніку. <laughs> Сюди гружу фотоапарат великий, дрон свій. А зараз тут в мене, дивіться, лежить костюм Вів'єра дощовий, носочки <laughs> водонепроникні, ось такі от декшелевські. Зараз вам про це все розповім. Шапочка водонепроникна і, дивіться, от коробочки. А сюди, до речі, ось розмір коробки, щоб ви розуміли. І вона там тоне, це 30 на 150 на 5. Вона тут стає, ну, без питань. Тобто сюди таких коробок можна раз, два, три, ну чотири в натяг залізуть або крупніше. Дуже все зручно.
Класна сумка. Прикольно то, що я закрив два питання одразу. Тобто я, наприклад, в такі подорожі беру сюди всю повністю свою техніку, все дуже зручно, що в одній сумці. Потім все розгрузив і нагрузив сюди свої приманочки. А, наприклад, в цьому відділенні я ввожу там бутерброди чи там якийсь одяг. Ось така сумка. Раджу. Реально зручно. Моя нога на початку. <laughs> Це все не просто так. А ще дуже крута річ вже з компанією DexShell. Я давно знайомий з виставок. Всі ви, мабуть, бачили на виставках дівчинку, яка стоїть в носочках в тазіку з водою, і ножки в неї сухі. Не дивлячись на те, що в мене саламони на гортексі, але ж все ж таки, все одно я піддіваю ці водонепроникні носочки, тому що через верх от сюди все ж таки зі штанин може затікати вода. Дуже зручно ці носки використовувати, наприклад, взимку, коли в пінці ходиш в невеликих таких сапогах і <laughs> часто на обвідному каналі можна йти, так ідеш, ідеш, ідеш по траві вздовж річки, вздовж обвідного каналу, і туди хірац, отак по коліна провалився, у вас ноги одразу мокрі. В цих носках у вас такого не відбудеться, вони дійсно працюють, вони дійсно тримають воду. Нога в цілому не запарюється, більш-менш непогано, але саме головне, що вони працюють, у вас дійсно не промокають ноги. Є різні носки, є носочки з температурним режимом зимним, є з температурним режимом осіннім. От дивіться, отак от, наприклад, виглядають ті, що на мені зараз, це носочки DexShell, вони з мембраною. Про це все вказано ось тут на звороті. Реально працюючі, класна річ, раджу. І, що немаловажно, не дивлячись на те, що зараз я в шапочці від Simms, в мене з собою постійно є шапочка від DexShell. По-перше, так само є різні температури режими. Ця така шапка на, скажімо так, плюс 3, плюс 10, а ця вже можна в мінус одягати. Всередині фліска, тут ось така тканина. І саме головне, що ця шапочка, вона теж на мембрані. Тобто, коли йде дощ, у вас повністю буде суха голова. Отак от, хлопці, бачите, от. Прям під базою. Да. І, до речі, одна з тих приманок, які ми тут не пробували. Подивіться, яка вона красива, ця щука. Це телспінери від Роми Акурата і щуки ірландські.
А ну покажи таку на фоні того.
Ловляться. Галш! Дмитро! А, Сань! А ми кудись їдемо. Отака от красива рибка. Отпускаємо, да? Ляп. Бульк. Пішла. Ну що, спіймав на телспінера таку <laughs> гарну рибу прямо в кінці нашої рибалки. І от напроти дома, то, що я вам і казав, що працює в нас точка прямо під домом. І, до речі, от місцеві рибалки теж ловлять, то, що я казав, на дохлу рибку з поплавками. Вечір нам виручили наші <laughs> українські приманочки. Завжди казав, що наші українці роблять гідні речі. Ось. Саме в цьому кольорі від Роми Акурата, от ці телспінери, вже не перший раз я на них ловлю, і от саме цей колір в мене працює. Давайте я зараз вам покажу, які приманочки в мене є, які я взяв з собою. От що телспінери взяв, тому що мені казали, що тут є окунь, але якось я його і не половив. Не було часу. Дивіться, отакі от голографічні, красені, різна форма пелюстків. Дивіться, ось з таким пелюсточком. Є взагалі отакі малютки. І це не самі маленькі, там є ще менші. А, ось, найменші. Ні, є ще менші. Це такі малесенькі, але ще є менші. Я їх просто з собою не брав, розуміючи, що вони мені тут не знадобляться. От найбільше мені подобається, от в мене працює це ось такий колір, дивіться, найкращий.
Такий якийсь жовто-блакитний.
Да.
Нашинський.
Колір Ukraine. Ось цей, то, що я вам показував на вудці, що в мене стоїть, і отакий. Оце мої найкращі кольори. Хоча, ну, можливо, вони, ну, неможливо, вони, певно, в певних умовах всі працюють. Дуже круто, що Рома робить це ось нова система, ту, що він ставить. Тобто тут підшипник безпосередньо впаяний в тіло. І ці телспінери, вони мають ось таку цикадну гру, тобто такий ролінг цикадний, яка робить додаткову вібрацію, ну і плюс різна форма пелюстків, тобто для різних умов. Реально працюючі речі. Ну так, на Аліекспресі можна купити всяку китайську гидоту <laughs> за менші гроші, але ж я думаю, що треба підтримувати не китайця, а треба підтримувати українця, який робить наш внутрішній продукт, який робить приманки. І я вам хочу сказати, що от будучи тут на риболовлі, ми бачимо, що у нас найкращі човни, що у нас найкращі обладнані човни, що у нас дуже крутезні снасті, і наші виробники вже давним-давно вийшли на гідний рівень.
Отака коробочка. Це Мейхо. Класно, що вона коробка в коробку так одягається. І от одна в мене така під невеличкі джиголівки, а ось іншу я використовую саме під тейлспінери. Все, хлопці, давайте будемо завершувати. Сподобалась сьогодні рибалка, хоча вона була дуже-дуже трудова. Все, радий був знову вас бачити перед екранами. Вподобайку відосу, підписка на канал і побачимось в наступних серіях.